Печінковий паштет. Обожнюю його з самого дитинства, тому сьогодні приготуємо рулет саме з нього. Нам знадобиться куряча печінка, для начинки варені яйця, плавлений сирок, майонез, зубчик часничку та кріп. Спочатку беремо цибулю та нарізаємо крупними довільними шматочками. Готую все в одній каструлі, тому її розігріваю, наливаю олію та відправляю смажитись цибульку. До неї додаємо подрібнений часничок. Спочатку його ось так розплющуємо і далі нарізаємо. Так він віддасть більше своїх масел. І разом з часничком додаю гілочку розмарину. Вона за бажанням. Доки все це смажиться, середніми шматочками нарізаємо моркву. Все перемішую, обсмажую приблизно 5-7 хвилин та додаю печінку. Ось так смажу ще 5 хвилин, потім перемішую. Смажу хвилин 10 до утворення золотистого кольору на овочах. Додаю склянку води, накриваю кришкою та тушкую приблизно хвилин 20. За цей час підготуємо начинку. Плавлений сирок, він має бути смачний. Натираємо на тертку. Також на крупну тертку натираю яйце, а з другого яйця я залишаю жовток потім для подачі. Білок натираю. На мілку тертку натираю чесник, додаю кріп, майонез, перчик. Ще маю ось такі в'ялені томати з чесничком та базиліком. Перемішую до однорідності та повертаюсь до печінки. Коли повністю випарується вода, додаємо чорний молотий перчик, сіль, перемішуємо добре, дістаємо гілочку розмарину, про неї не забуваємо, додаємо вершкове масло та перебиваємо блендером до однорідності. Ось така маса має вийти. Далі викладаємо масу на харчову плівку та розрівнюємо в пласт товщиною приблизно 5 мм.
На нього викладаємо начинку, як на відео, та розрівнюємо. Дайте хвилин 10 рулету охолонути та можна загортати, щоб він краще відставав від плівки. На цьому етапі можна надати рулету форму – круглу, квадратну або трикутну, яка вам більше подобається. Відправляємо в холодильник для застигання на ніч або на 2-3 години. Рулет легко нарізається та добре тримає форму. Нарізаю його на порційні шматочки, до столу подаю з гріночками. Пишіть в коментарях, чи любите ви печінку, яка ваша улюблена страва з неї, та чи сподобалось вам це відео.